Британське видання The Telegraph підкреслює, що російський літній наступ на українських територіях фактично призупинився без будь-яких серйозних результатів. І можна сказати, що однією з головних причин того, що окупантам не вдається досягти своїх цілей, є розтягнутість фронту і ресурсів. Росіяни намагаються наступати відразу на кількох напрямках. Вони наступають на Донецькому напрямку, щоб виконати вимогу Путіна, оприлюднену ще у лютому 2022 року, а саме дійти до адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей. І зараз перед російською армією, очевидно, поставлена нова задача не просто вийти на кордони з Дніпропетровською областю, але й спробувати захопити населені пункти на самій Дніпропетровщині, щоб почати створення так званих буферних зон. Про